Собі оберете Audi A8 чи Audi A6 в новій буді. Два гарних автомобіля, два преміум класи. Ігор, що би ти собі обрав з тих всіх автомобілів?
Напевно, що BMW.
Q5? <laughs> Друзі, у нас є два ось таких прекрасних автомобіля. В принципі, у нас багато прекрасних автомобілів. Ось цих два класних автомобіля стоїть у нас на майданчику. Якщо ви хочете дізнатися ціну, залітайте в Telegram. На головній сторінці є силочка. Там по тій силочці переходите, залітаєте в Telegram. І в Телеграмі є ось ці два прекрасних автомобілі і всі решта, які в нас є на нашому авторинку. В нас їх є дуже багато. Я би сказав, до хрена завезли автомобілів по хороших доступних цінах. Так що будемо раді вас бачити кожного дня на наших трьох локаціях у Львові. Це є Торфяна 19, на якому ми зараз показуємо ці наші автомобілі, на княгині Ольги 106, там теж дуже багато машин навалило, і на Зеленій 19. Так що залітайте.
149.
Що?
На зеленій 149.
На Зеленій 149. Залітайте, є навіть ось така Audi A7, теж дуже крута ціна на неї. Чекає першого власника і можна її оформити також і у лізинг.
І є також багато електрики. Кому треба електрику, теж маємо дійсно пару тачок прикольних.
Хто хоче зекономити на автомобілі, на пальному, теж є, між іншим, дуже класні автомобілі. Так що Ігор вас чекає, залітайте.
Компанія Gold Cars. <laughs> Що ще казати?
До зустрічі.